Всім привіт! Сьогодні будемо готувати справжній одеський форшмак. Поїхали! Для цього знадобляться продукти, які ви зараз бачите на екрані. Займемося основним інгредієнтом – це філе оселедця. В оригінальному рецепті рибу подрібнюємо до консистенції пюре. Ви можете використовувати м'ясорубку, але я роблю оригінал. Ось таку консистенцію ми отримали. Яйце натираємо на мілкій тертки. Воно має бути відварене укруту. Половину яблука очищуємо та натираємо на дрібній тертки. Але сік обов'язково залишаємо на дошці. Для цього блюда вибираємо яблуко достатньо кисле. Яблуко додаємо до яйця та оселедця. Цибулю також натираємо на дрібної тертки. Натерти цибулю виявилося достатньо сльозно. Додаємо її до решти інгредієнтів. Останнім кладемо солодковершкове масло. Масло повинно бути достатньо м'яким, тобто кімнатної температури. Усі інгредієнти гарно поєднуємо до однорідної консистенції. Наш форшмак готовий. Робимо подачу, а тепер спробуємо. Шматочок мені, а шматочок оператору.
Дякую.
Всім смачного та до зустрічі!